А на момент дев'ятнадцятого року, двадцятого року про фонд «Повернись живим» знали, що це фонд про тепловізори. Да? Тобто це був такий бренд, він був вибудований давно, і було зрозуміло, що там, де «Повернись живим», там тепловізори. І в нас була одна публічна особа, людина, яка була уособленням фонду медійним, це Віталій Дейнега. Якраз в дев'ятнадцятому році Віталій Дейнега відходив від справ і йшов від, е, ну, в іншу, в іншу діяльність. І нам необхідно було розказати про фонд об'ємно, показати всі інші напрямки діяльності, які були крім тепловізорів, а їх на той момент було вже багато, і показати, що фонд «Повернись живим» – це не лише Віталій Дейнега. Тому ми в звіті, власне, і показували, а хто така команда. Ось тут у нас на слайдику на останній сторінці було, а на що саме витрачались кошти, тому що в дев'ятнадцятому році це вже точно були не тепловізори. Тепловізори працювали ті, що були закуплені раніше. І саме головне, що ми робили з, зі звітом, попри те, що у фонда а, вже на той момент було а, майже два мільйона підписників, ми розуміли, що ніхто не буде його читати онлайн. От ми дуже чітко розуміли, що ми можемо його поставити, дуже порадіти, що ми його опублікували, але е, звіт – це в першу чергу інструмент. Ми брали його в руки і йшли вже в двадцятому році, е, вірніше, в двадцять першому році, і йшли з цим звітом до кожного, з кого ми хотіли долучити. Ми його відкривали, ми показували пальчиком, читали разом з нашим е, е, партнером майбутнім е, і звертали увагу людини на ті аспекти, на яких ми хотіли би звернути увагу. Власне, майже весь двадцять перший рік е, ми в фонді ходили з цим звітом. Таким чином ми змогли долучити до роботи з фондом декілька ай ті-компаній, які ми показали цифри, для них це стало зрозуміло, і які ми показали весь об'єм робіт. Декілька інших компаній, які були на ай ті. Військовим ми показували цей звіт і показували, що ось з вами ми працювали тільки в цьому маленькому шматку роботи, але крім цього є ще інформаційна робота, робота з, на, з різними рівнями військового управління тощо. Тобто вивісити в Фейсбуці, Твіттері, в Телеграмі звіт і сподіватися, що хтось його прочитає, ну, така собі ідея. Я думаю, що якщо кожен з вас поставить собі питання і скаже, а чий звіт я прочитав за останній рік, навіть з партнерів, ви зрозумієте, що ви, я думаю, не прочитали жодного. Ось. Ну, я от, готуючись до цієї презентації, я пошукала, подивилась звіт інших організацій, а також я дивилась звіти своїх, скажімо так, не конкурентів, а тих організацій, на яких я рівняюсь.
Що ми робили, коли ми готували звіт, коли нам TOP LEAD допоміг підготувати звіт Українського ветеранського фонду? А, останнє, що я хотіла додати. І, власне, звітування стало тим інструментом, який призвів до того, що в дві тисячі двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, а що робити, щоб звіт таки прочитали? Зараз скажу. <laughs> На свою думку, що треба. А, постійне публічне звітування «Повернись живим» в форматі звітування про використані кошти, звітування про надходження і комплексного звітування в вигляді річного звіту привело до того, що двадцять четвертого лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення, при, коли люди собі ставили питання, а як мені допомогти армії, перша відповідь, яка з'являлась в голові, це було «Повернись живим». І, власне, це призвело до того, до тих колосальних надходжень, які почали поступати на рахунки «Повернись живим», і якими «Повернись живим» змогло оперувати і оперативно підтримувати армію.